Вітаю всіх на моєму каналі, і сьогодні у Call of Duty Mobile вийшло оновлення, новий сезон, звичайний також новий рейтинговий сезон. Почну з того, що подивлюсь які нові події. Ага. Це зараз, до речі, тут якась подія з скринями, в яких оці от ніби графіті, камуфляжі. І... А, та, як я й думав, це різні скрині. Тут аватарки. Це просто кожен день треба заходити. Подія. 7 днів загалом треба зайти. А, і зброя. Як я розумію, тут можна буде обрати, що отримати. Тому прикольно. Так. Ще є інша подія з цими штуками. О. Це... Ага. А! Я не дивився оце цей. <laughs> А хіба, мені здається, в події було схожий скін на цей, який зараз там. Як я розумію, можна буде отримати по два ніби таких ящика з цієї події. Тому тільки дві нагороди можна буде обрати. Подія, щоб використовувати новий Score Streak, нову зброю, стрілецьку гвинтівку М1 Гаранд. Це просто треба пограти в режим Pistol Sticks and Snipers. І також треба використовувати молотов в цьому режимі. Там, якщо я правильно розумію, цей режим це просто набір трьох різних режимів. Один з пістолетами, інший з снайперськими гвинтівками, інший з ближньою зброєю. І, здається, в тому, в якому ближня зброя, там можна отримати молотов з цього аеродропу, які падають.
Що воно тут світиться? Я побачив завдання. Гаразд. А, це, мабуть, якийсь баг чи що. Новий цей Challenge HQ. Також ці. Знову. Та. Я не знаю чому, але я чув, що мають змінити цей камуфляж в цьому сезоні. Але його не змінили. Тому, мабуть, я чув брехню. Також можна забрати... А, що це таке? Я це не бачив. Що? Це, як я розумію, потрібно виконувати ці завдання, щоб покращувати оцю от штуку, яка збирає якісь <laughs> штуки, за які, як я розумію, можна отримувати нагороди. Ну, якось так, мабуть. Ну і тут можна отримати 7 цих скринь, вони йдуть в цей, на пошту, тому треба буде там забрати. Така подія. Тут просто треба виконувати щоденні завдання, і в цілому щоденні завдання не обов'язково всі виконувати, оскільки якщо виконати всі челенджі і в цілому, ну, кожен день трохи грати, то воно назбирається, як на мене, достатня кількість, щоб зібрати всі нагороди. Ну і ще тут є оці от знижки, ніби. Тому якщо відкрити цю першу, то потім буде знижка на цю третю, а якщо відкрити п'яту, то буде знижка на четверту і на сьому. Ну, так. Що воно? А, гаразд. Та, я натис, воно тепер мені йдуть в інвентар. А ці підуть в інвентар, цікаво. Оскільки ці токени, та вони також в інвентар підуть, токени з минулого сезону, вони вже їх можна використати, але вони не йдуть до рівнів до тієї, та. Що це таке? Strong Box. Ого. Як подивитись? Ага. Прикольно. HR. Тоді я, мабуть, на це буду збирати. А, і ще зазвичай є завдання використовувати скін на навичку, яку вони тут мають. А цього разу замість навички тут молотов, і немає завдання використовувати цей скін, тому не обов'язково вже його першим купляти, щоб одразу виконувати те завдання, але все рівно прикольна штука. Так.
Ну, такі скіни. Новий бойовий пропуск. Ось такий якийсь він. Ніби пустельний та. <laughs> До речі, ці скіни в цьому пропуску якісь не дуже. На Грау в цілому скіни я не використовую, ніби ці креслення, тому що тоді у нього немає прицілу, який мені подобається. Бо в нього можна змінювати приціли в залежності від того, яка. Я забув, <laughs> як називає зараз. В залежності від того, яка оця от барель <laughs> стоїть. Бочка. До речі, чи додали вони щось нове в цей? Ага, тепер новий. Це HG40. Такий прикольний. У мене якраз є 20 тисяч, тому я його візьму, мабуть. До речі, мені здається, воно писало, що ці ніби лімітовані були минулого, тому, можливо, вони змінили нагороди в них. Мабуть. Мені здається, минулого сезону був інший. Але я не сильно звертав увагу. Нагороди за перегляд реклами інші. Тепер тут Джек 12. Угу. Ну, я в цілому вже можу все отримати, але я, мабуть, ще почекаю трохи і, можливо, щось виб'ю. Новий рейтинговий сезон, тому зараз нагороди. До речі, оці от скіни. В мене ж. Так, в мене вімкнений мікрофон. Machination, якось так, то вони прикольно виглядають. Щоправда, я постійно використовую креслення, а там не видно, а там не можна їх поєднувати з такими скінами, тому <laughs> можливо, я не буду ними користуватись ні разу, але може і буду. <laughs> Вау, Рюкс.
Ось так от. Що це було? Це лаг 53. До речі, в мене на нього жодного скіна нема, бо я не грав, коли він вийшов. Тому прикольно. Я за нього взагалі ще не грав. Ні, я його, здається, декілька раз брав в КБ, тому що він на підлозі був. А так більше я з ним не грав, тому та. Чому воно так гучно? Гаразд. Так, тепер нова ця штука. І ще не можна подивитися, яка буде зброя. Але там, до речі, тут все було круто, а минулого року щось не вийшло трохи. Ну, гаразд. Тут додали можливість брати ці камуфляжі з перших 6 сезонів турніру за ці елітні токени, які можна отримувати, якщо грати в рейтинговий, уже коли є на ранзі легенда. Ось так от. Тут за 600 можна купити випадковий з 6 сезонів, ніби та. А за 1200 можна обрати сезон. Щоправда, щоб його змінити, треба використати 40 цих елітних токенів. І тоді але все рівно воно буде випадкова зброя. Точніше, можна так ви гарантовано отримаєте з обраного сезону, але на яку зброю ви отримаєте камуфляж з того сезону, воно все рівно випадково. Щоправда, як я розумію, воно може випадково дати ніби тип зброї, на який ви отримаєте, а потім ще, мабуть, воно випадково щось з цих буде. Ну, я не знаю. А, і ці ще ці старі, як воно, камуфляжі, вони тепер по логіці є на... Здається, ні. Мені здається, вони мали бути б на нових зброях, але я зараз дивлюся, я чомусь не бачу. Що тут, бо тут немає агруса, ніби, в дробовиках.
Ну, але це самий перший, тому, можливо, вони тут і додали якісь нові. Не знаю, коротше, щось дивно. Ну, в мене жодного звідти нема, тому, мабуть, мені цікаво, але в мене все ще ці рейтингові збираються. Та я жодного разу, жоден сезон ще не закрив, бо я рідко граю, коли після того, як отримаю легенду. Нову механіку Wild Cards, ніби дикі картки чи що. Багатокористувацькому є можливість обрати 4 різні дикі картки, які можна поставити собі в кожен набір обладнання. І зараз, коли ви першу отримаєте, вам дає можливість обрати, яку взяти одну безкоштовно. А потім треба назбирати 100 цих якихось штук. Я забув сказати, що ці штуки якісь, вони, здається, мають ніби отримуватись тільки, якщо грати в рейтинговий режим будь-де. Щоб отримати наступну, і як я розумію, коли от відкриваєте другу, воно також треба буде знову збирати 100, бо тут обмеження стоїть в 100 максимум. І та. Вони роблять. Оця от перк Great Red дозволяє отримати, дає додаткове місце, щоб взяти додатковий червоний перк, але не ніби такий самий. Тобто це червоні перки, і можна отак от взяти ще один. Overkill дозволяє взяти дві неодинакові основні зброї замість ніби додаткової зброї. Тому можна взяти умовно снайпу і пістолет-кулемет, щоб там замість пістолета. Угу. Так, Tactical Shift дозволяє замінити летальне обладнання тактичним обладнанням, тобто якусь летальну гранату можна замінити на не таку саму тактичну, ніби. Та. І ця бомба, воно так само, але тільки навпаки. <laughs> Що я сказав? Ну, навпаки, ніби від Tactical Shift, воно дозволяє замість тактичного обладнання взяти якесь летальне обладнання. Ось так от. А в Королівській битві воно Ніби ці дикі картки можуть випадати з ящиків, ніби оці от, що білі, червоні і зелені, коли їх відкривати, то з них може з якоюсь ймовірністю випасти дика картка, і їх можна в Королівській битві 3 мати за одночасно діючі. І тільки на початку можна тільки дві мати, але через певну кількість часу можна мати вже три. Там є три ніби рідкості цих карток, є сині, рідкісні, фіолетові епічні та ці жовто-гарячі легендарні. Та ні, вони жовті. <clears throat> Жовті, які легендарні, і я бачив, що, здається, ці легендарні, вони якісь мега рідкісні, і їх майже нема. І також на мапі мають бути ці NPC, з якими можна говорити. Я ще не бачив, що вони саме роблять, тому я не знаю, як вони працюють, але вони також мають чи давати, чи там можна якось обмінюватись цими картками, тому та. До речі, зробив цей, пофотографував тут стінку тексту, яка пише. Тому, можливо, треба про неї зробити відео. Але звідти найцікавіше це, мабуть, те, що вони в Алькатрасі змінили ці навички, які можна знайти, класи, які можна знайти на підлозі. Ніби, і якщо я не помиляюся, вони вперше таке зробили за весь час, що був Алькатрас. І там, ну, жахливі дещо зміни, як на мене. <laughs> Бо вони додали цього палія і медика. Ну, медик ще норм, плюс-мінус, нехай буде, але палій — це жах. І, здається, вони додали ще механіка, ніби. І мені здається, якщо на Алькатрасі буде літати оцей от дрон, це жах. Просто. Навіщо вони це зробили? <laughs> Ну, вони там забрали, здається, що вони забрали цього Trap Master і, здається, ще щось. Але, ну, та на цьому, мабуть, все. Сподіваюся, я нічого не пропустив. <laughs> Ну, та, дякую за перегляд. Чому воно натисне?